Привіт! Саме зараз, коли я записую це відео, а ви його дивитесь, здійсняється моя дуже давня мрія стати книжковою блогеркою. Зараз грудень, місяць, коли ми очікуємо свята, і для мене це вже свято, бо я дуже довго мріяла про це, навіть не скажу скільки, <laughs> не треба вам того знати. Але в мене було дуже багато до цього перепонів, і мені не вистачало техніки, не вистачало часу, не вистачало ресурсу внутрішнього та дуже багато чого не вистачало. І я не можу сказати, що мені зараз всього вистачає, але в мене є хоча б якась база, камера, та я можу знімати це в якомусь куточку, і цього мені вже достатньо, щоб розпочати. Насправді я ще трохи страждаю на перфекціонізм, але зараз умови, в яких я опинилась, та дуже багато факторів, які впливають на те, що я просто дозволила собі ось як є. І я вважаю, що кожна людина може знайти свою аудиторію. Я би дуже хотіла знайти свою спільноту, з якою в мене будуть теплі відносини, а також, мабуть, навіть якісь палкі дискусії. Бо я дуже хотіла би, щоб моя аудиторія могла зі мною дискутувати з приводу якихось книг, щоб ми могли знаходити щось нове там, де, може, я цього не побачила, або хтось, і ми доповнювали це. Типу як книжковий клуб онлайн, але прямо отут в Ютубі. А я, а вже ж буду дотримуватись трохи формату книжкового Ютубу, розказувати там про свої книжкові плани, покупки, розпаковки. Ні, <laughs> розпаковок в мене не буде, бо я живу в Німеччині і розпаковки буде робити моя мама в Україні і відсилати вже мені. Але я можу знімати відео, як мені приходять книжки з України, ну, типу розпаковка. <laughs> Що маємо? Зараз я очікую також, коли всі видавництва, де я у Чорну п'ятницю заказала купу книжок, мені надішлють, ну, тобто не мені, моїй мамі надішлють ці книжки, а вона через перевізника їх мені надішле. І, і тоді в мене будуть книжки, бо зараз в мене дуже мало книжок. І я страждаю від цього та страждаю від того, що я насправді зараз дуже мало читаю і дуже мало читала в цьому році, і в попередньому році. Ось така я книжкова блогерка. Але в мене на то були, були причини, і їх дуже багато. Насправді, це і те, що в мене не було ресурсу та часу. І ще одна причина, із-за якої я також хочу мати блог книжковий, бо в мене сталося так, що я коли читала книги, то Коли проходить якийсь час, я думаю, я не одна така, я забуваю щось, або а, я не дуже добре пам'ятаю своє враження, або сюжет, або <laughs> взагалі щось таке. І для мене це майже критично. Я із цього дуже переймаюсь, мені б хотілося саме мати якісь такі відеопам'ятки, до яких я зможу повертатися і переосмислювати, що я читала, як я до цього відносилась, що я про це говорила. Бо я впевнена, що людина, яка розвивається, а я себе до таких <laughs> дочисляю, вона міняється, і її погляди міняються. Може, є речі, які взагалі не змінюються, це основа, якийсь фундамент. Ну, є такі речі, які, я впевнена, <laughs> в мене не зміняться, і мої погляди не зміняться з цього приводу. Але є такі, де під іншим кутом, з новим досвідом ти міняєш свою думку про книгу. Це одна причина, з якої я хочу мати книжковий блог, і дуже давно вже хочу. Також в мене є таке, що я вже досить довгий час, коли читала книжки, думала про те, що Настя, ну ти ж могла зняти відео про це. Ну це ж така цікава історія. Або тут є що покритикувати, тут є що сказати, це, це важливо сказати. Або просто хочеться. І мені було дуже сумно від того, я відчувала якусь втрату. Типу, я прочитала книжку, я отримала задоволення, але, але мені цього недостатньо. А, може, це не дуже <laughs> нормально, бо в нормі люди повинні просто отримувати задоволення від прочитаного, і на цьому досить, але мені треба ось ще якось документувати свої враження для себе та ділитися з іншими, і тоді я, думаю, буду відчувати більшу повноту від того, що я читаю. Ось така я дивна. Та друга причина – це те, що в мене немає якогось книжкового оточення, тільки мій хлопець читає, він дуже любить читати, він дуже багато читає. Зараз ви, мабуть, чуєте моїх щурів. Про них я потім розкажу. Я думаю, що вони будуть якось з'являтись також іноді у мене у відео, бо ну, це мої улюблені дітки, без яких я просто не можу, щоб їми не похизуватись. Я хотіла би, щоб в мене була така книжкова спільнота, з якою я можу а, дискутувати на різні теми, а, і це було б дуже круто, як на мене. От, вертаючись до того, чому я буду намагатися притримуватись книжкового формату блогерського книжкового блогу, тому що насправді я дуже хочу просто розповідати ось як є, ось що там прочитала, що сподобалось, що не сподобалось. Я розумію, що для багатьох це може бути як спойлери, тому я думаю, що я якось буду розділяти відео, де я буду просто, як усі, розповідати про книгу, там якісь а, загальні враження, а, щось про історію так, щоб не заспойлерити якісь моменти дуже такі важливі, фундаментальні в книзі, а, повороти <laughs> неочікувані. А, і буду робити такі відео, де я, мабуть, прям буду писати. Це для тих, хто вже прочитав цю книгу і все. І не боїться, що там щось дізнається та отримає спойлер. Я, чесно кажучи, не бачила ще такого формату, я не знаю, що з цього вийде і чи вийде взагалі, але я хочу спробувати. А, також я трохи хвилююсь, бо я так сказала, а сама думаю, <laughs> я навіть зараз перед камерою сиджу, і в мене а, речовий апарат живе трохи своїм життям. І думки розбігаються, розбігаються у різні сторони. А тому я не знаю, вийде в мене взагалі чи ні розповідати нормально, більш-менш про те, що я прочитала. Бо зазвичай це виглядає з моїм хлопцем так, що я просто така, ось, ано, він, е, то, <laughs> всьо. Коротше, щось там якось. Зрозумів? Ну, так, я сподіваюся, що е, тут я буду більш так старатися бути ясною, буду випис- виписувати персонажів, бо ну, я така людина, що я можу читати і запам'ятати, мабуть, кількох головних героїв, а про інших я, типу, пам'ятаю, але, типу, ні, вони, типу, якось там на фоні для мене. Ну, по-різному буває. Чесно кажучи, в мене не дуже великий саме в художній літературі читацький досвід, бо я а, сильно полюбила нонфікшн літературу. Спершу я влюбилась саме в неї. Мені подобався науково-популярний жанр і навіть мотиваційний, який всі хейтять. Ви вже напилися? А тепер треба погризти. Ось такі в мене будуть відео. Я нічого не можу з цим зробити, бо в мене такі умови, в мене немає іншої кімнати, і все ось так близько, тут маленька кімната. І я могла б ще кілька років чекати, коли в мене будуть підходящі умови, щоб почати, але скільки можна чекати? Страшно подумати, але, але я ще до війни хотіла знімати книжковий блог, і мені, в мене досі в голові Те, що відбулася війна, для мене досі це... Я кожного дня цікавлюсь новинами, кожного дня я в контексті, незважаючи на те, що я в Німеччині живу і, чесно кажучи, не дуже багато людей, які дійсно перебувають в контексті того, що відбувається в Україні, бо ну, на це також є багато причин. Комусь справді не цікаво. Хтось просто дуже занурений в те, що тут відбувається, а відбувається тут багато чого, з чим треба мати справу, хочеш, не хочеш, і багато труднощів, тому, я думаю, з різних причин, але дійсно, може мені так просто зустрічались такі люди, але в мене склалось враження, що люди не дуже сильно цікавляться тим, що там як, вони більше цікавляться тим, що в них відбувається тут, зараз, в цьому новому становищі для них. Але незважаючи на те, що я в контексті, я також все одно не можу це осмислити. Мені здається, я ніколи не зможу осмислити те, що в двадцять першому столітті відбувається війна. В моїй країні. Тому я думаю, що вже війна почалась. Вже я не знаю, я вже не знаю, як далі <laughs> жити в цьому світі і що буде завтра. А я все думаю, коли в мене будуть якісь умови. Ніколи, мабуть, ніколи. Але я тут, я рада, я сподіваюся, що я знайду своїх людей, які мене зрозуміють. Бо навіть по моєму привітанню ви можете помітити, що я трохи така цікавенька людина, ну, в тому сенсі, що е, нестандартно заходжу я в YouTube і, мабуть, нестандартно буду в ньому знаходитись. На це також є причини, і, може, колись я ще й про це поговорю з вами. А зараз, якщо ви бажаєте, ви можете мене підтримати вподобайкою, підпискою. <laughs> Чесно кажучи, мені навіть якось ніяково просити про підписку взагалі, а коли це тільки перше відео і не зрозуміло, що там буде далі, то тим паче. Але якщо хочете, там можете. <laughs> Я не проти, я буду тільки за. Я відшучуюсь, бо я трохи розгублена, і я просто сподіваюся, що я якось з досвідом більш буду природньо себе відчувати перед камерою, бо зараз я, хоча і не нервую якось особливо, але я відчуваю напруження, я відчуваю, як в мене а, <laughs> все якось так. Дякую, якщо додивились, і дякую, якщо не засуджуєте. Можете також мене привітати, мені буде приємно. Дякую!